Ну що ж, друзі, знову вас вітаємо на іншій локації, знову розмова з нашою гостею. І, власне, знаєте, ми сьогодні говорили про те, що 23 червня відзначається День відпусти. Відпустити свій гнів, свої образи, свої якісь, знаєте, невдачі. А як щодо того, щоб відпустити чоловіка чи дружину? Як ви ставитесь до цього? Так, раді, що десь на невеличкий час це корисно побути наодинці, переосмислити своє життя, особливо коли в сім'ї, не найкраща ситуація, тобто для того, щоб якось реабілітуватися. Але, звісно, друзі, ми як християни підтримуємо позицію збереження сім'ї, як це написано, що Бог спарував, та людина хай не розлучає. Але сьогодні ми бачимо, що дуже сильно інститут сім'ї, він страждає. І, власне, в умовах війни статистика невтішна. Тим не менш, власне, хочемо про це продовжити говорити. Кандидатка психологічних наук, психотерапевтиня Аліна Кушнєрьова. Знову в нашій студії. Вітаємо.
Вітаємо.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами підіймаєте такі важливі теми. І от
Нещодавно, буквально 2 тижні назад, напевно, наш Іван був на саміті «Життя і гідність.
так.
Перемога», так якщо не помиляюся, там це міжнародний саміт, на якому брали участь і багато українських політиків і діячів, і піднімали питання найперше того, що дуже мала народжуваність дітей в Україні.
Так.
З війною, звичайно, що ще статистика дуже сильно впала. І про інститут сім'ї багато було розмов стосовно того, що, ну, справді, як і в всьому світі, звичайно, що є одруження, є розлучення, люди не сходяться, це нормальний процес. І, ну, хочеться просто сьогодні поговорити про те, що ми вже зазначали глядачам, що справді є деструктивні ситуації, коли стосунки варто виходити, коли варто берегти себе, свою дитину. Ми про це не раз говорили в нашій студії, про стосунки, в яких є насилля, в яких є аб'юз, психологічний, тобто це все ми розуміємо, що з цим просто треба виходити з цього. Як бути з тим, коли десь втратилось розуміння, можливо, з роками, можливо, воно ще на початку десь не вдалося налаштувати такий конект, і кожен живе своїм з сім'ї, і в якийсь час, звичайно, що ця нитка рветься і хочеться розлучитися.
Притертися десь, да.
Як бути, якщо все-таки є ще бажання врятувати сім'ю? От в такому контексті хочемо говорити з вами. І найперше, от як ви бачите, які найпоширеніші, можливо, причини сьогодні розлучення? Чи справді треба всім допомагати, чи когось просто, ну, це рішення просто приймати?
Дуже цікава наразі дійсно тема, тому що досить багато сімей в тих ситуаціях, які ми зараз знаходимося, зрозуміли, що особливо коли почали виїжджати, там, да, вони зрозуміли, що насправді їх нічого більше не тримає.
Так. Угу.
І такі сім'ї розлучилися. Але є відсоток, які зрозуміли, що вони не можуть жити окремо.
Угу.
І є частина жінок з дітьми, які повернулися, і вона якби не згодна так жити, ну, навіть якщо так.
Повернулася.
Тому це такий, да, цікавий феномен. А другий момент, треба розуміти, що ваш партнер – це окрема особистість, так само, як і ви.
Угу.
Тому в нього є свобода вибору і у вас, бути з вами чи ні.
Так.
Але коли ми обираємо бути з людиною, то ми ставимо цю людину поряд з собою, ну, на перше місце. І коли з'являється сім'я, якісь там проблеми, питання, діти і так далі, ми себе і свого партнера якби знижуємо, да, в цій ієрархії цінностей, партнерських стосунків.
Угу.
І тут починаються проблеми. Тому, перш за все, треба зрозуміти, що зараз для мене цінно. Дитина, робота, ну, якісь там ще інші сфери, друзі, хобі, я не знаю, там, допомога волонтерам, ну, тобто різні, да, зараз є аспекти.
Угу.
І просто повернути себе і свого партнера, ну, да, на п'єдестал, да, я не побоюсь цього слова. Тому що ви головні в житті один одного, ви колись один одного обрали. А другий аспект – це треба згадати, чому ви обрали цю людину. Згадати цей момент. Є дуже така цікава вправа, коли пару занурює в момент, коли ти внутрішньо, ну, типу, ти ще не сказав своїй там майбутній дружині чи чоловіку, що ти любиш, але ти якби вже всередині вирішив, що ти вже будеш цією людиною.
Угу.
Оцей момент згадати. Згадати цей стан, згадати свої почуття, думки, я не знаю, мрії, взагалі, що тіло відчувало, що ви тоді бажали. Тобто час від часу занурювати себе в той момент вибору, справжнього такого сердечного вибору.
Угу.
І відразу, ну, низка питань, низка проблем, вона просто кудись зникає. Це перший момент. Другий момент, якщо виникають проблеми в комунікації, велика така помилка в подружньому житті є та, що ну, вважається, ну, типу, ми з тобою одружилися, домовилися про щось, ну, да? Ну, типу, живе.
Угу.
Але через якийсь певний час є нормальним передомовитись.
Але люди про це не знають. Ну, типу, як? Ми ж там домовились з тобою 5 років тому, ну, типу, як це? Це нормально, коли наступає якийсь період, і ми передомовляємося.
Поправки до закону, знаєте.
Ми змінюємося теж з часом.
Ми змінюємося.
Щось
Обставини змінюються.
Да, тому ті домовленості, які були актуальні 5 років тому, зараз вже якби не дуже актуальні.
змінюється. Так.
Ні, ти обіцяв, ми маємо бути на Гаваях в цьому році. <laughs> Да? А коронавірус, да?
Через 5 років.
Прийшов коронавірус, прийшла війна.
Да, і я нещодавно да, якраз так спілкувалася з партнером, і ми поїхали на озеро.
Ні, ми маємо. Да?
Я кажу, це будуть наші перші Мальдіви. <laughs> Кажу, треба, кажу, це якось запам'ятати. Ну, це такий жарт. Тому це нормально, коли ми передомовляємося про щось.
Мгм.
Тобто дозволити собі передомовитися, ну, з приводу якихось питань. Наступний аспект, таке головне, коли ми зустрічаємося, коли ми пізнаємо один одного, нам подобається насправді не людина, нам подобається ця новизна, яка запакована в цю певну
Мгм.
Це інтрига, да, що там далі.
зовнішність. Да.
Ну, якісь, напевно, ще свої відчуття в цей момент, спілкування, так.
Новизна, нас завжди вабить новизна. А що це таке за чай? А що це за такий чоловік? Ну, тобто, розумієте, нас вабить новизна.
Мгм.
І
Тому жінки завжди намагаються бути для нас загадкою. Так? Загадкою, так?
да, треба мати якісь свої цікаві, якесь своє цікаве життя без партнера.
<laughs>
І ця енергія новизни, вона завжди буде вабити.
Мгм.
Тому це така важлива рекомендація для чоловіків і для жінок.
Мгм.
Наступний аспект, який також хотілося б додати, що варто ходити на побачення. Тобто це має бути просто закон прописаний, коли ви одружуєтеся, що ми, що б не сталося, раз там на 2 тижні, окей, ходимо на побачення вдвох. І ви пізнаєте цю людину, да, пізнаєте цього чоловіка, який вже став батьком, а які в нього відчуття.
Мгм.
Тобто ви говорите на якісь небуденні теми, не те, що треба купити і кудись щось відвести.
Мгм.
Розумієте, про що я? І якби це буде такий постійно вогник, який ви підтримуєте. Оцю інтригу, тому що, ну, побачення – це ж, ну, не просто зустрітися, да? Це треба якось вдягнутися, ну, в якомусь настрої певному бути, спланувати, де ми погуляємо, чи де ми вип'ємо каву, якесь нове місце, пізнавати нові місця
Планувати, да.
Мгм.
разом. Це теж ефект новизни. А чому подорожі завжди зближують?
Тобто
Чому в подорожах завжди з'являються дітки? <laughs> Тому що ефект новизни, ну, нове місце, нові якісь пейзажі. І нам цікаво один з одним.
Мгм.
Тому, я так розумію, підтримати романтику, щоб вона не пропадала вже коли сім'я багато років.
Це має бути просто закон. Тобто, якщо ви його порушуєте, то воно буде все сходити на...
Дякую. Скажіть, будь ласка, щодо розлучень, які десь приходять спочатку в думках, виношуються, а потім десь починають про це говорити. А якщо двоє зібралися розлучитися, чи є все-таки сенс рятувати сім'ю і боротися за неї? Щоб ви порадили таким, які от прийшли до вас і кажуть,
Треба собі чесно відповісти на питання. Я зараз хочу зманіпулювати партнером, тому що досить часто це маніпуляція. І я вам навіть більше скажу, це маніпуляція більше зі сторони чоловіків.
Ого.
Ну, типу, я зараз ризикну, ну, типу, так, випалю, да, і як вона відреагує. Ну, тобто,
Рішення якихось питань, типу, я з тобою розлучусь, якщо ти...
да, і якось воно починає там налагоджуватися. Це маніпуляція. А люди, які дійсно свідомо прийняли рішення одружуватися, і два, якби, партнери, ну, то якщо це доросле рішення без маніпуляцій, тоді, ну, все якби нормально, окей. Але якщо є присутнє, тобто я зараз це сказала, щоб він щось зробив, типу, почав боятися мене втратити і там, ну, якби почав якісь робити дії, про які я йому вже нагадую півроку, наприклад, то це неповага до себе і до партнера, тому що, ну, такими речами я б взагалі не рекомендувала, верніше, рекомендую під час сварок не випалювати таких слів, тому що це якраз та зернина, яка почне, ну, може потім проростати.
тобто, якщо десь хтось там при сварці, давайте скажемо, випалив цю фразу, то що тепер розходитися і так далі, то що ви би тут радили? Просто всі зрозуміли, як то кажуть, ну там, окей, сказав дурницю і цю тему зам'яли і все, чи все-таки сісти поговорити, стоп, стоп, стоп. Ти серйозно?
Я б рекомендувала поговорити все ж таки, тому що, ну, такі речі не варто говорити, навіть якщо ви в дуже сильному гніві.
Щоб обговорити?
Це цінно, ну, ваша сім'я, ваша партнер чи ваш партнер, це дуже цінно. Ну, як це так? Це ми купили дорогу вазу і зараз її кудись пульнемо, ну, та хай б'ється, та що?
Ну, а ще уяви, якщо це, ну, і така часта традиція в сім'ї, і діти, наприклад, це завжди чують, і у них постійно страх, от, що от
Ну,
Що?
справді батьки розлучать.
да, і діти починають відчувати дуже сильну провину, тому все ж таки варто поговорити і собі, ну, просто, ну, я не знаю, як оце беруть там монахи різні обіти, да, прям я не буду цього говорити. От особливо, коли сварка, коли якісь такі ситуації.
Так.
Тому найкраще тут все ж таки звернутися до спеціаліста, є сімейні ментори, є модератори, які можна якийсь конфлікт, тобто є різні якби специфіки, ну і терапія, звичайно, але особисто я за те, щоб берегти шлюб всіма можливими способами, тобто зробити тисячу якихось дій, які, ну, якщо вже тисячу дій, ну, ні, тоді ні.
Угу. То мені так подобається теперішня культура того, що коли є проблеми в парі, нормально прийти до сімейного психолога, виговоритися, знайти ті моменти, де чому боляче, хто що тригерить кого. І мені здається, я чула статистику, що більшість пар після того, виходячи з таких консультацій, вони передумують розлучатися.
Да, да, майже всі.
Серйозно?
І от це ж
Ну, тому що ми взяли на себе відповідальність, у нас проблема. Пішли, ну, пішли, ну.
найлегше взяти, розірвати. Ну,
Ну, болить рука, ні, давай відріжемо. Та ні, може ми підемо рентген зробимо. Та ні, давай відріжемо.
так.
Хай вона собі буде ж без руки ходити. Ну, це те саме, розумієте? Тому найкраще все ж таки йти до спеціаліста. І, ну, і за мій досвід, коли я практикую, це майже 16 років, навіть трошки більше, ну, в мене не було жодного розлучення.
Угу. Клас.
Слава Богу.
Неймовірно.
Скажімо так, тому це така, мій внутрішній такий тріумф, коли все ж таки, як ще тут такий цікавий момент, ми хочемо зберегти шлюб, ми будемо щось робити для
Мгм.
Угу.
цього.
Я дуже часто навіть собі, коли десь в мене якийсь конфлікт може бути в сім'ї, незначні, я одразу згадую отого хлопця, з якого я заміж виходила, і мене попускає просто в секунду. <laughs> Це працює дуже класно, тому що коли є якісь негаразди, то, звичайно, ми концентруємося на тому, що зараз болить, але за тим всім ще ж багато всього було, є.
Клас.
І от важливо це бачити. Як ви порадите бути, якщо от є в парі хтось один, хто справді щиро хоче відновити, він, можливо, розкається, чи вона, можливо, готова щось робити зі своєї сторони, але інша людина вже каже, ну, все, ні. Як в терапію такі двоє людей, що можна зробити?
Ну, по-перше, якщо вже вони прийшли, то все ж таки вони готові до діалогу.
Угу.
І вони готові спробувати хоча б зрозуміти один одного для початку, відчуття один одного для того, щоб можна було тоді більш зважено приймати рішення або разом, або окремо.
Угу. Угу.
Тому я завжди дуже поважаю чоловіків, які приходять, тому що дійсно, як правило, ініціатива жінки, тому що, ну, в системі цінностей жінки сім'я на першому місці, тому вона буде робити максимально все, що від неї залежить. Тому, як правило, жінки є ініціатором, і я дуже поважаю чоловіків. Я завжди кажу, якщо він вже прийшов, шанс точно є. Ну, тобто, тому якщо людина навіть не готова спробувати, Ну, там дійсно ми повинні згадати, з чого я починала, що партнер цілісна людина, і я цілісна людина, і він має право обрати вже не мене.
Клас.
Мгм.
Тому треба якби згадати. Якщо вже жодні якби методи не підходять, то треба поважати вибір іншої людини, навіть якщо він неприємний. Тому що тут ще, знаєте, дуже сильно грає его. Ну, як це так? Ні, я тут. І починаються маніпуляції, обмани, якісь там такі ігрища починаються. Тому тут краще дійсно запропонувати, і ще, мені здається, просто дійсно поговорити. А давай згадаємо, чому ми обрали один одного, в який момент ти це обрав, ти мене обрав.
Мгм.
Тобто взагалі поговорити на цю тему, тому що вона якби така скрита, ми якби не зізнаємося це партнером. І така ще важлива рекомендація, які цінності нас тримають. Тому що закоханість і пристрасть, вони трошки потім трансформуються, і треба б теж спитати, а що взагалі нас тримало? І якщо нічого, ну, тоді дійсно варто якби вийти з таких стосунків.
Мгм.
А якщо все ж таки є цінності, які вам обом важливі, то тоді, ну, дивись, у нас оце, оце, ти згоден?
Мгм.
Да, згоден. Тоді, може, ми заради цього? Ну, тобто, тут все ж таки комунікація. Комунікація і згадувати, чому ви разом, і передумовленість, і ще один момент – цінності, які у вас є цінності, тому що в терапії пар я завжди повертаю, які у вас цінності.
Мгм.
А ще одна така важлива, дуже крута штука, яку я рекомендую робити перед тим, як ви одружуєтеся, там за місяць чи, ну, там, за якийсь період, і потім там через якийсь період.
Мгм.
Ну, іноді кажуть раз в рік, ну, це можливо так частенько, але через там 5 точно. Перед тим, як ви одружуєтеся, ваш коханий, да, прописує, що він готовий дати дружині і що він хоче отримати.
Мгм. О.
І жінка, дівчина, да, прописує, що я готова дати своєму чоловікові, ну, в сім'ї, да, як дружина, і що я хочу отримувати. І потім сісти, подивитися на ці списки. Якщо вони здебільшого співпадають, супер, варто одружуватися на цій людині.
Мгм.
А якщо вони абсолютно не співпадають, тоді треба задати питання.
Тобто, якщо дійсно різні погляди на життя.
Ну, тобто ти по-іншому бачиш взагалі це все.
Мгм.
Дивись, в мене отак. Ну, або тоді переписати.
Угу.
Тобто оці очікування, да, такий віш-ліст, <laughs> перезапустити і через 5 років ще раз його зробити. Тому що, можливо, мені вже не потрібно те, що ти для мене робиш, але я тебе люблю і дякую, і мені, типу, незручно це сказати, ну, не треба вже мені це робити.
Ну так, так. Змінюється.
Або почни щось для мене робити, те, що ти не робила раніше. Тобто, це, до речі, Є такий метод терапії, православна терапія, і один сімейний священник, він прям працює з парами перед тим, як їх вінчати.
Дошлюбна консультація, так.
Він дав цю рекомендацію, я дуже часто її використовую в терапії пар. Тому, виявляється, достатньо написати списки і відкрито поговорити.
Ого, та ні, я хочу бути трактористом-фермером, а я балериною в місті. Ні, ми зовсім різні. Ну, до прикладу, хто що очікує. Ну, взагалі це дуже класно проговорити. А якщо до вас приходить пара і ви реально бачите, що вони не вміють чути один одного, дайте, от, можливо, нашим глядачам от 2-3 лайфхаки, як вміти не просто чути, а почути один одного, можливо.
Це так, це так смішно. От є відчуття, що ти просто дивишся на те, як діти кидаються піском один одного.
<laughs> На себе подивись, це ти, ні, це ти.
Ну, типу, да, ну, і це відчуття, коли ти просто дивишся, як діти граються і ображають один одного, і ще, щоб тебе іграшку кину, що щось поважче в тебе кину. Задати собі питання, я в цих стосунках хто? Я жінка, я чоловік чи я дитина, яка потребує уваги, чи від батька, чи від матері. Тому що в розвитку сім'ї є така думка, що перші 5 років подружнього життя ми дограємо один одному маму і папу.
Угу.
І тільки через 5 років ми такі: оп, ти чоловік, я жінка, давай знайомитись, чи що? <laughs> Да, тому ця криза 5, там, 7 років. Задати собі питання, я зараз хто? Я зараз мама, чи я зараз донька своєму чоловіку? Хто я зараз? Чому я так з ним розмовляю? І з якої позиції, ну, з якої позиції так людина собі не задасть питання, але я зараз взагалі як хто розмовляю? Як доросла жінка, як дорослий чоловік, чи я якийсь підліток, який хоче довести мамі чи татові якусь свою самостійність в чомусь? Тобто, як хто? І воно буде повертати. Ти в якісь моменти просто зрозумієш. У мене зараз є клієнтка одна, і я їй задала це питання, ти з ним розмовляєш як хто? І коли вона тиждень тому почала з ним розмовляти не як дівчинка, а як доросла жінка, абсолютно, ну, це почалися зовсім інші стосунки і комунікації. Тобто виглядає як щось таке, з ким я зараз розмовляю?
Угу.
З татом чи з чоловіком?
Клас.
На завершення таке питання. Чи варто прощати зраду? Що б ви порадили? Тому що я там дивлюся от в інтернеті, знаєте, там всякі ці такі мотиваційні штуки, Там різні спічі, там, що чоловіки, якщо там вас зрадили, ніколи і так далі, будьте там мужиком, тому що ніколи не це, ніколи вже все. Ну, якось так от воно подається. Цікаво от просто вашу думку дізнатися, можливо, ви стикалися з ситуаціями. Чи...
Ну, я не стикалася особисто в житті, де мене б зраджували, тому я, ну, але в ситуації тут треба зрозуміти.
Угу. Я кажу, може, якісь пари приходили і все-таки вони зуміли якось.
Дитина, вона буде ображатися і мститися. Позиція дорослої людини, можливо, пробачити, але вийти з стосунків.
Угу.
А є ще в психології така позиція мудреця. То мудрець, він дасть шанс людині, ну, якби покаятися.
Угу.
Тому треба розуміти, в якій ви позиції, і з цієї позиції приймати рішення, як зробити.
Та, дійсно, глибоко.
Ну, от така має бути рекомендація. Мені здається, що дати шанс завжди потрібно. Але треба розуміти, я зараз дійсно готова попрацювати з тим, щоб забути і не згадувати. Тобто зайняти теж позицію, якщо мене пробачають, да, наприклад, то я повинна теж дійти до того рівня, коли я пропрацюю цю ситуацію і не буду, да, як дитина, да, тому що підлітки, вони такі колкості один одному постійно говорять і батькам, а доросла людина, ну вони так можуть пошуткувати, але доросла комунікація, вона без
Угу. Потім колоти.
Так.
таких епізодів. Да? Тому мені здається, що дати шанс можна, але один раз. І тут ще такий мій особистий якби погляд із досвіду, із професійного, із особистісного, ми завжди хочемо бути почутими. І, по суті, суть терапії – це стати почутим кимось. Тобто спочатку терапевт тебе чує, потім ти чуєш чоловіка, і він тебе чує. Ну, тобто це такий цікавий пазл, цікава така схема. І якщо я прошу пробачення, то, по суті, я хочу бути почутою. Ну, і якщо переді мною просять пробачення, то потреба людини зараз бути почутим.
Угу.
Тому дати цей шанс, мені здається, варто. Але тут, ну, вирішуєте, кожна людина вирішує, тому що, ну, позиція дитини така: образитися, проклясти, нікому не побажати щастя і продовжувати носити цю образу ще 35 років.
Да, тут кожна ситуація, вона індивідуальна.
А вона буде руйнувати?
Тому, ну,
Угу.
Ось така моя рекомендація.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Спасибі.
Сьогодні почули багато корисних порад і мудрих. Справді розуміємо, що при бажанні можна багато чого подолати. Головне, так,
Двом захотіти. <laughs>
найперше захотіти, мабуть, так, і звернутися за допомогою, тому що інколи ми не знаємо, як починити <laughs> свій мозок, а збоку його.
Досить часто, да, на початку я так і питаю: ви хочете зберегти шлюб?
Угу. Так, дякуємо вам дуже. Друзі, з нами Аліна Кушнєрьова, кандидатка психологічних наук, психотерапевтиня.
Дякую.
Говорили сьогодні про сім'ю, говорили про співзалежні стосунки. Дуже цікаво, це те, що на часі, те, що формує наше суспільство. Давайте дбати про ці такі невеличкі соціуми, які ми маємо, нашу сім'ю, наші стосунки, дбати про них, працювати над ними. Поради ми всі почули, давайте використовувати.